Всім привіт-привіт! Мене звати Влад, і це перше відео на моєму каналі. Це буде, напевно, мій блог українською мовою, звичайно. Я сподіваюся, що вам мій контент принесе, напевно, якесь задоволення, надіюсь, якусь користь. І в даному відео я взагалі не знаю, про що знімати, просто хочеться записати якесь відео, просто хочеться бути чимось корисним для вас, глядачі. От, тому в даному відео давайте ми з вами поговоримо про українську мову на Ютубі, тому що все більше і більше людей переходять на українську мову. Це різні популярні шоу, різні популярні якісь формати, подкасти і, і так далі. І це насправді не може не радувати, надіюсь, тому що нашого українського контенту, україномовного контенту, зокрема на Ютубі, стає все більше і більше, і це круто. Це круто, так? Тому давайте починати. З вас лайк, напевно, да? Як там кажуть, коментар під цим відео. Підписуйтесь на канал і спостерігайте за мною, за моїм контентом. Буду висловлювати свої думки, як знаю. Сьогодні субота, двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять третього року, і зараз прийшов такий дощ, була така класна погода, але щось прийшов дощ, і я насправді дуже-дуже давно відкладав запис цього першого відео, щоб відкрити свій канал особистий про блогінг, і на кінець цей день, ця мить настала. От і ось ми з вами тут зібралися, говоримо про український україномовний контент. Україномовний контент. Якщо не треба далеко ходити, якщо ми побачимо, відметаємо час на рік назад і побачимо долю українського контенту на Ютубі і порівняємо її з сьогоденням, скільки зараз, яка величезна кількість українського, україномовного контенту на Ютубі зараз, то я не знаю, скільки разів, скільки сотень разів, мені здається, ця кількість буде перевищувати ту, яка була рік, всього-навсього рік назад. Люди зрозуміли, що мова не просто нам так дана, що це реально наш якийсь національний скарб, що її потрібно вчити, її потрібно знати. Якщо ви чуєте оці звуки, це е, в мене живуть два пса. От, тому це вони можуть тут топати. Мова нам не просто так дана, і ми, українці, зрозуміли, що це одне із найважливіших, що ми маємо передавати своїм дітям, що ми перейняли від своїх предків, дідусь, бабусів і так далі. І те, що потрібно зберегти. Бо, як казала, здається, Ліна Костенко, нації вмирають не від інфаркту, у них спочатку відбирає мову.
А, здається, так, така фраза, і вона дуже влучна. Тому що якщо подивитися на держави різні, не треба далеко ходити, ми можемо взяти тих же поляків, наших друзів, наших побратимів, які дуже нас щиро підтримують, за що їм окреме величезне дякую, то вони дуже дорожать своєю мовою. Даже елементарно, здається, якщо ти хочеш отримати громадянство польське, там, да, чи якусь карту на прожиття, чи щось таке, я не пам'ятаю, як воно називається, ти повинен здавати екзамен з польської мови і повинен знати її на відмінно. І це дуже-дуже круто. Я е, вважаю, що так повинна робити кожна держава, і тим більше наша. Можливо, зараз це робиться, не знаю, напишіть в коментарях, до речі. І е, нам, українцям, ми це зрозуміли за цей рік, це дуже важливо, що в нас є класні ідеї, в нас є круті, класні, суперські, неймовірні, найкращі люди на цій планеті, які можуть робити, ну, просто максимально якісний контент не тільки на Ютубі, хоча ми зараз говоримо, да, про Ютуб. І ми це зрозуміли. Почалися відкриватись маленькі канали. Дуже багато каналів люди починають українською мовою там про книжки, про якийсь науково-популярний блог, про якісь теми розкривають. Це, це просто кайф. Ти заходиш на Ютуб, тобі в рекомендації попадаються канали по твоїм смакам, уявіть собі, по твоїм смакам, смакам українською мовою. Не російською, а українською. Люди зрозуміли, що у нас сорок, навіть більше, ніж сорок мільйонів людей, які можуть дивитися цей контент, які можуть бути задоволеними цим контентом. У нас є глядач, у нас є люди, які будуть це дивитись. І це саме головне. Всі канали, наприклад, Дурнів, перейшли на українську мову, там льви, леви на джипах, так, також перейшли, здається, на українську мову. Багато взагалі таких відомих блогерів, які раніше е, знімали російською, навіть якщо взяти того ж самого Дмитра Комарова, він перейшов на українську. Це просто кайф. Це просто кайф, що ми можемо створювати якісний, тут важливо розуміти, якісний україномовний продукт і цим самим заполоняти весь наш YouTube. Заполонити, ми вже його заполонили. І це круто, тому що в нас з'явився свій ринок. В нас з'явились свої рекламодавці, в нас з'явились е, люди, які споживають цей контент, які можуть відео, де можуть набирати по пару мільйонів переглядів українською мовою, які залітають в тренди українською мовою. Це просто кайф. Якщо, наприклад, як у ва-, як у вас, як і у мене було бажання створити там свій блог, чи почати писати блог, чи відкрити блог на Ютубі, Інстаграмі, вести Тікток і так далі українською мовою, то не потрібно це відкладувати, як, як я це робив, поки не вийшло це нове відео, воно ще не вийшло, надіюсь, воно скоро вийде.
А потрібно просто діяти. Реально круто, що ми зрозуміли, що ми можемо давати, що люди будуть споживати продукт, який зроблений українською мовою, записаний, озвучений там і так далі, викладений на YouTube. Це просто кайф. Реально з'являються канали, які, ну, навіть не просто українською мовою, а там, де люди от реально стараються. Реально стараються робити контент якісний, який допоможе іншим людям, чи він розважає там і так далі, українською мовою. Тобто це там навіть люди просто на телефон видно, що себе знімають, але зроблять класний фон, е- класний звук, елементарно якусь м- куплять петличку, я не знаю, як українською правильно, до речі, буде мікрофон такий, да, е- який сюди вішається. М- зроблять класний фон, якусь, е- якесь своє робоче місце і знімають, записують якусь корисну інформацію. Клас, просто клас. У мене, ем, коли почався оцей бум, е, ще більший бум на українську мову, я вважаю, що це повинно було статися рано чи пізно, і це сталося. І це, звісно ж, не може не радувати, тому що всі почують українську мову, е, люди вже дивляться в більшості, навіть хочеться вірити, чесно кажучи, сподіваюсь, україномовні канали. Наприклад, я дивився раніше Вілсакома. Завжди дивився, так? Коли почалась війна, повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, просто як відрізали. Я відписався від всіх каналів, просто. Я зрозумів, що це не потрібно. Іноді приходить оця думка, що ми можемо створювати свій україномовний якісний контент занадто пізно. Тому краще пізно, ніж ніколи. У нас є свої блогери, та ж Наташа Шелягіна, яка зараз українською мовою веде на своєму каналі там новини, розказує про якісь гаджети. У нас є Кедр, які перейшли також на українську мову. Круто. Круто. Ось що хочеться сказати. От такі якісь мої думки. Не зовсім привик дивитися в саму камеру, але сподіваюсь, ось цю думку, свою головну, що ви повинні, да, не повинні, можливо, зобов'язані навіть споживати україномовний контент, я до вас доніс. І творити його – це головне. Тому що коли люди реально стараються, не потрібно їм писати всяку фігню в коментах. Хоча багато просто тих, хто починає, наприклад, я знаю, що неважливо, який комент, тому що чим більше коментарів, тим краще YouTube буде просувати твоє відео. Але багато людей цих не знають, і коли ви пишете їм щось погане під їхніми першими відео, їх це дуже розчаровує і У них відбивається бажання знімати відео не то що українською мовою, а взагалі знімати відео. Тому підтримуйте, підтримуйте наших творців, наших контент-мейкерів. Це важливо як ніколи. І таким чином ми зможемо зробити український контент якіснішим. Я думаю, вийти на... Ми, ми вже вийшли на крутий рівень. Ми можемо заполонити цим українським контентом не тільки Україну, а й інші країни. Я в цьому впевнений більш ніж на п'ятсот мільйонів відсотків. Все, в принципі, це все, що я хотів сказати в даному відео. Воно було перше, надіюсь, корисне. Надіюсь, ви почули мої думки. Будемо з вами зустрічатися в якихось таких форматах. Дякую за перегляд. З вами на зв'язку був Влад. І до зустрічі в моєму даному блогові в наступних відео. Гарного всім дня!